Нормально людською мовою. Любесенькі, вітаю всіх вас! Понеділок на дворі двадцять четверте листопада. Будемо жити. І в нашому ефірі сьогодні чарівний Ярослав Циганій. Ваші оплески, Ярославу. Подожди.
Вітаю, Діма, вітаю глядачі.
А студія сьогодні мовчазна. Дякую. Ярослав, ну що ж тобі сказати? Рухаємося, не знаємо куди. Все щось міняється. Ми з тобою зараз розбираємо, знаєш, з чого почнемо? От прям з корабля на бал. Який сценарій зараз для України найвигідніший?
Угу.
Давай.
Розвитку подій ти маєш на увазі, да?
Да, як, як, який на Ук-, для України зараз найвигідніший розвиток подій?
Ну, по-перше, чим раніше припинуться бойові дії, е, чи, чим раніше от вся ця е, махіна військова зупиниться з точки зору і України, і інших країн, які приймають в цьому участь, це буде краще для України.
Да.
Бо як наче від цієї війни виграють всі, ніж е, українці, ну, прості українці. Навіть в Україні є люди, які від цього виграють, але не прості українці. Тому чим раніше це зупиниться, от просто якби зупиниться ось ця якби махіна і енергетична, і матеріальна, та, яка знищує людей фізично, да, тим краще буде, тому що чим більше залишиться живих українців, і чим більше українців залишиться в Україні, які не поїдуть в інші країни, і чим більше українців повернеться назад в Україну, тим це буде краще для майбутньої України.
Мгм. Мгм. Е, я, як зараз будуть розвиватися стосунки України і, і США з Трампом?
Е, США буде тиснути зараз максимально на Україну. Буде максимально тиснути для того, щоб Україна пішла на певні е, уступки е, з цими пропозиціями, е, для того, щоб е, врешті-решт прийти до того, що зупиниться війна, зупиняться активні бойові дії.
США дотиснуть, до-, домож-, доможуться того, щоб зупинилась війна?
Так, обов'язково, да. Це не означає, що е, ті, ну, умови, які зараз вони висунули в цьому попередньому проєкті, вони повністю будуть саме так виконані. А там будуть певні зміни, корективи, але ж, да, цей проєкт – це вже такий серйозний крок для того, що до того, щоб це завершилось.
Хорошо. Як, як будуть розвиватися стосунки України і Європейського Союзу?
Взаємозалежні будуть стосунки. В чомусь Євросоюз буде залежати від України, в чомусь Україна буде залежати від Євросоюзу. Такі будуть взаємозалежні стосунки. Ну, тобто буде співпраця певна. Е, м, якщо хочеш, можемо спитати на з- рахунок інтеграції там в Євросоюз.
Давай. Вони зараз в плані а, контрпропозиції Трампу, там є вступ України в Є С. Вступить Україна в Є С? Візьмуть Україну в Є С дуже швидко, наприклад, такими швидкими темпами?
Швидкими точно ні. Така ймовірність є, але не в найближчому майбутньому.
Мгм.
Не скоро.
Яка мож-, яка можлива інтеграція України в Європейський Союз?
Що ти маєш на увазі, яка?
Ну, який вид інтеграції? Вступ в Європейський Союз, якісь нові думки, це ж можна вигадувати якісь нові форми взаємодії, співпраці, там, я не знаю.
Мгм. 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 Ну, є така ймовірність, що буде створений якийсь новий союз, не, не є, ну, там будуть певні країни європейські, але це буде не Євросоюз, і Україна буде м, там також займати своє місце.
Да. Це буде паралельний,
І оце більше вірогідно.
це біль, це паралельний союз з Євросоюзом, тобто це ще один союз.
Це може бути паралельно, або Євросоюз е, буде зруйнований, і буде новий союз, і там вже м, ну, це буде не, не ті ж самі країни, там вже все зміниться.
Коли ти, коли можливий розпад Європейського Союзу остаточний?
Можливо, впродовж трьох років це станеться.
Це, це розпад чи трансформація?
Розпад, трансформація. Тобто це, цей союз е, буде закінчено і з'явиться якийсь новий формат співпраці між цими країнами, бо вони все одно будуть взаємодіяти між собою.
України введеться євро в найближчий час?
Ні, ні.
Ні. Як будуть розвиватись стосунки України і Росії, Російської Федерації?
Агресивно, е, м, ну як стосунки будуть такі натягнуті, агресивні. Ну, агресивні не маються на увазі, що буде війна продовжуватися, що будуть такі, ну, натягнуті якісь е, відокремленість певна.
Мгм. Ага, хорошо. Е, чим закінчаться скандали з корупційними скандалами, типа Міндіча?
для влади України?
Вони будуть ще продовжуватись, будуть ще нові е, розкриватись скандали, будуть ще нові випливати обличчя, які пов'язані з цим і з іншими скандалами і ситуаціями. Там будуть ще, ще ця історія, ну, ця і інші історії будуть ще продовжуватись, і цим будуть маніпулювати для того, щоб е, проводити певні зміни в е, уряді України.
Е, я зрозумів тебе. Мета цих викриттів, їх робить США? Це, це план США робить ці викриття чи якихось інших країн?
Це робить певна група людей, да, з інших країн.
Да.
Е, Вони керують, як це, курірують е, цей момент.
Да.
Е, Це не можна сказати, що це прям уряд С Ш А, але м, ну, це певна якби впливова група людей.
Мгм.
Ну, можна сказати, тіньове керівництво.
Хорошо.
Але да, воно пов'я- це пов'язано з С Ш А, да.
Їхня мета – це зруйнувати державу Україну, державну систему?
Е, Мета як перебудувати під себе. Причому цікаво те, що е, в принципі е, та влада в Україні, яка зараз є, да, вона вже м, якби співпрацювала з тією групою людей, яку представляв в Америці Байден.
Угу.
А потім, коли прийшов Трамп, група цих людей помінялась, бо за Трампом стоять інші люди. І ці інші люди, у них вже не було домовленостей з нинішньою о, владою України, з нинішнім урядом. І тому оцей новий, нова група людей, яка прийшла з Трампом, вони тепер е, тиснуть на той уряд, ну, який зараз є в Україні, щоб, ну, с- поміняти його.
Мгм.
Е, Його, ну, тобто це не обов'язково людей поміняти, це можна з цими людьми передомовитись про щось. Ну або якщо не вийде, тоді вже і людей міняти.
Чи вдасться їм, оцим людям, поламати державну систему України?
Так, вдасться, і вона має бути зламана, бо вона, ну, нікуди не годиться, ця система. Вона має бути змінена, вона має м, трансформуватись, вона має бути іншою, вона має бути більш е, такою людяною, більш народною, більш, е, е, м, більш е, подрібленою так, щоб е, влада не трималась в руках однієї групки людей маленької, там, типа, три олігарха, які контролюють всю країну.
Як ця, як це все вплине на Україну, оця зміна, оця змі-, перебудова системи?
Це може бути шансом для того, щоб е, побудувати новий уряд, який буде більш е, ефективним для розвитку держави, для людей. Але тут теж треба, щоб цей уряд не був повністю продиктований якоюсь іншою країною. Тобто, з одного боку, е, в цьому є плюс, що да, вони зараз це руйнують. З іншого боку, коли буде будуватись нове, важливо, щоб це не було повністю побудовано от під е, диктатурою Америки чи Британії.
В основному Україною контролюва... Україною контролюватимуть інші країни чи українці?
М, Це ще не визначено повністю. Тобто тут буде залежати від того, що будуть робити українці, що будуть лю- робити люди як народ, е, і що будуть робити ті люди, які, ну, ті українці, які прийдуть до влади.
Угу. Е, на сьогоднішній, давай так, як будуть розвиватися стосунки України і Британії?
Ну, мені йде таке зображення, як е, дві руки пожимають одна іншу. Ну, як британська і українська рука, вони як тиснуть одна іншу. Тобто такі як співпраця, такі як дружні партнерські стосунки.
Хорошо. Україною в основному ке- керу- керуватиме, а, в основному керувати, управлятиме с- Британія?
Так, у них є такі плани, але можна цю взаємодію ви- вибудувати таким чином, щоб врахувати і інтереси Британії, і при цьому зберігти свою, якби, суверенітет, щоб не впадати в повну залежність від е, цього керівництва корони.
Ай, боже мій. Хорошо. Я тебе питаю тепер так. Вибори будуть у двадцять шостому році?
Так, да, обов'язково будуть.
Президента чи парламента?
Ну, мають бути і ті, і ті. Має бути так скластись обставини, що там повністю має все змінитись. Люди, я маю на увазі.
Угу. Е, я тебе зрозумів. Ну, це, звісно, я не знаю. Давай так. Чи в- втратить Україна державність?
Ні, але формат цієї державності може якби бути різний.
Ну, це буде незалежна держава чи залежна? Офіційно. Ну, це буде неза- продовжуватися?
Ні, офіційно, офіційно буде незалежна. Офіційно буде незалежна.
А Україна зможе щось сама рішати?
Так, якщо обере цей шлях,
Мгм.
шлях самостійності.
В нас буде на озброєнні далекобійні ракети?
Так, так, будуть.
Мгм. На території України будуть стояти армії інших країн, не ук- не російські?
Так, будуть, але це таке буде як символічно, як певна як підстраховка, як знак того, що от там хтось забезпечує гарантії безпеки.
А база військова буде на території України інших держав? Р- е, не Росії?
Так, має бути, да.
Ні, на неокупованій, підконтрольній Україні території буде стояти?
Да, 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 да. Е, Британська або американська, ну, скоріш за все, британська.
Вона буде розміщуватися в районі Дніпра? Місто Дніпро.
М, Можливо, в Запорізькій області, але це не точно. Ну, не, це не визначено ще остаточно.
З території України будуть задав- завдаватися ядерні удари по Росії?
Ні, ні, не будуть.
З території Росії будуть завдаватися ядерні удари по території України?
Ні, не будуть, але по іншим територіям можливо.
Е, З території Росії чи з іншої території?
З території Росії по іншим якимось територіям не в Україну.
Це території Європейського Союзу чи інші території?
Ні, як наче не Європейського Союзу, щось інше.
Це Центральна Азія? Киргизстан, Казахстан, Узбекистан, туди?
Да, там може бути, там може бути.
Це ядерний удар прям?
Ну, такий як точечний, точечний ядерний удар, да.
Це вони самі захочуть зробити, чи в них є домовленість з кимось, щоб це вони мають зробити у випадку якоїсь події?
Вони це хочуть зробити, бо хочуть, на- як наче налякати весь світ.
Мгм. Вони будуть бити в пустоту чи там, де люди?
Там, де люди, але якась специфічна територія.
Це буде по Байконуру удар, удар в Казахстані?
М, Наче ні, але щось схоже.
Тобто це якась військова база? Космо... аеродром якийсь, е, зорельот якийсь?
Ну, скоріш за все, скоріш за все, щось, да, з військовою базою пов'язано.
Це й- буде їхня база чи база С- США?
Як наче ні та, ні інша, не знаю.
Мгм.
Щось інше.
Які, які наслідки цього удару будуть для світу? Що почнеться?
Ну, типу, як Третя світова війна, але вона як наче вже і йде, але якась наступна фаза цієї Третьої світової, інша фаза.
Який це плюс-мінус рік?
Ну, важко по строкам сказати.
Хорошо, коли оце буде відбуватися в світі? Що буде в Україні?
Ну, Україна буде як наче в стороні від цього всього. Україну це як наче не, не торкнеться. Ну, тобто, я- якийсь буде приймати участь, да, таку а, а, опосередковану, як, до, як помічник, да, певним сторонам, але не активну позицію.
Мгм. Хорошо, а Росія?
Та таке враження, як наче Росія постійно буде з кимось воювати, поки не розпадеться.
Ну, оцей, уд- оце, що ти, оце, що ми зараз дивимося, при, призведе до е, війни Китая з Росією?
Ні, там як наче інші будуть країни, з іншими країнами Росія буде воювати.
Які це матимуть наслідки для Росії, оця війна?
Руйнівні.
Р- р- розподіл.
Почнеться, почнеться, да, почнеться потихеньку, якби е, розвалюватись це, але це буде так поступово, дуже повільно.
Коли оце почнеться розвалюватися, Україна зможе відв- відвоювати окуповані території?
М, Скоріш за все, ні, бо це як наче буде вже щось інше.
В якому плані?
Ну, це буде як наче інша якась, е, ну не то що держава, якась інша територіальна одиниця. Як наче в цьому не буде потреби. Якщо і будуть повертатися якісь території, то не через е, війну, а через, ну, якісь домовленості.
Тобто це вже буде не Росія?
Да, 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 це вже буде щось інше.
Тобто якісь території від неї, о, від, о, виділяться раніше, тобто стануть незалежними в- всередині Росії?
Ну, воно як паралельно буде відбуватись.
Мгм. І ж, а як, добре, які в України будуть стосунки з тими країнами, які керуватимуть окупованими територіями?
Ну, теж такі натягнуті.
Мгм. Оці території, які окуповані будуть, типу, в іншої держави, вони війдуть назад в склад України?
М, Частково можливо. Частково. Не всі.
Крим не війде, правильно я поняв тебе, чи війде?
Ні, ні, не війде.
Мгм. До цього моменту, коли Росія поча-, Росія почне оці великі війни вже не з нами, Україна вже почне якось розвиватися, ну, м, чи це ще буде стагнація війни, типу ужас, ужас, чи це вже буде рост, рост, рост?
Після чого, скажи, будь ласка, то я трошки відлетів.
Ми з тобою проговорили, оце коли це ядерний удар Росія нанесе по які по Центральній Азії, Україна в цей момент уже що в ній?
Угу.
Який розвиток має?
Угу.
Чи вона ще в війні?
Угу. Ну, буде підйом. Буде вже підйом, да.
Хто нас буде піднімати? С Ш А, Британія чи Є С?
Ніхто нас не підніме, поки ми самі не піднімемось. <laughs> Ну, звісно, звісно, да, вони будуть сприяти, да.
Ну, я понимаю, хтось має хтось має показати.
<clears throat> США, не- США не буде.
Дивися,
<clears throat> США ні, не буде ні- ніяк допомагати.
я це розумію. Тому на кого ляже? На Британію чи на Є С? Гроші.
Ну, Британія положить на Є С, скажімо так, цю відповідальність.
Мгм. Ук-, Укра-, ну як? Українці відчуватимуть своїм достатком, розвитком, що тут, тут буде майбутнє, треба жити.
Ну, на той момент буде така надія, скажімо так.
Ну, коротше, ребесеньки, напружений ефір, звісно, у нас дуже багато інсайтів, дуже. Ми ще з тобою про це поговоримо ще. Ех, Армію скоротять,
Не укоротять, але якось її модернізують. По-іншому вже будуть там інші функції ці люди будуть виконувати. По- По-іншому буде армія влаштована в цілому. Багато буде трансформацій в цьому сегменті.
але, але в- в- великий об'єм буде, тобто це велика армія буде, така, як і зараз. Ну, типа, зараз одна з найбільших армій світу.
Так, буде велика армія, і може бути таке, що навіть будуть е, залучати жінок, щоб вони мають пройти військову підготовку, от, типу як в Ізраїлі.
Угу. І всі люди, і хлопці, і дівчата, типа, як до, як, значить, допризовна підготовка ма- буде всіх, плюс-мінус, не військові дії, а навчання. Да?
Да, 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 оце мається на увазі, да.
Угу. Окей, любесеньки, такий був супер ефір. Пишіть ваші коментарі, ваш, що ви під час ефіру зрозуміли для себе. З нами був Ярослав Циганій, як завжди, прекрасний. Дякую тобі за прекрасніший ефір. Тавтологія, але такий був ефір прекрасний. Дякую, Ярославе.
Дякую, Діма, дякую, глядачі.
Підпишіться на канал Ярослава.